Тишу. І основне питання, власне, про саміт.
На сьогодні це звучить так, що при запитанні нашої сторони, міністр оборони запитав е, американську сторону, коли це може вступити в дію, так? І вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Я думаю, що є мільйон питань, ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань а, і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін.
Віткоффа про Крим, Донбас і отих три.
Ми з цим їхали також. Ми хотіли, що окрім енергетики ми будемо проговорювати і будь-яку цивільну інфраструктуру. В стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі.
Ласка, як ви можете прокоментувати отой момент із інтерв'ю Стіва Віткоффа?
Так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці. Це вже немало. Це другий пункт.
Що ось-ось мають підписати. От щодо цього деталі. Дякую.
Четвертий пункт, який запропонувала американська сторона, всі будуть працювати, щоб в результаті мати сталий мир. Тобто ми готові, ще раз ми говоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню, до, далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру.
Такі уточнення, а чи передбачає ці стейтменти якісь наслідки, якщо якась
Вчора команда мені брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика, повна угода, бачення американської сторони, як вони це бачать. Тобто від е, кроків, які були раніше, рамкова угода, ви пам'ятаєте, а після рамкової угоди розробляється повна угода. Зараз американська сторона а, запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Я...
Спільне, пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі. Все
Мені покажуть, а напевно, такий документ буде а, працювати, напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації. Питання атомних станцій там немає, до речі. Якщо
стосуватиметься повністю всіх портів, і також щодо уточнення.